Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна, всіх вітаю на каналі Мисливці за скарбами. Зазвичай канал має, ну, не то щоб розважальний характер, скоріше був створений, щоб відволікати е, і себе хотіла відволікти від війни та глядачів мого каналу. Але, на жаль, ситуація на війні в Україні загострюється. Я спілкуюся з волонтерами та військовими, які закликають дуже активно саме зараз допомагати, ну, чим хто може, нашим славним оборонцям. І я вирішила допомогти. Ну, наша дружня спільнота в минулому відео «Вінтажне скло» за донат назбирала п'ятсот гривень та поповнила банку на Шахедоріз спільноти Стерненка. Деякі вироби зі скла не викуплені благодійниками, на жаль, тож залишу посилання на попереднє відео розпродажу внизу під цим відео. Друзі, шахеди можна і треба збивати дронами, допомогти прифронтовим територіям, хоча страждають від шахедів та дронів наводчики всі області України. Ну, навіть сьогодні, бачите, вночі Львів, дуже, дуже співчуваю. Просто в деяких ворожі дрони більш активно діють. Хочу висловити щирі слова підтримки всім, хто постраждав від війни. Я дуже співчуваю. Не можу байдуже дивитись на страждання людей, але, знаєте, я людина дії. Тому сьогодні е, теж хочу запропонувати вам благодійний розпродаж. Друзі, по використанням коштів хотіла наголосити по діяльності нашої спільноти. Я звітую в групу в Телеграм, скинула підтвердження квитанцію щодо відправки коштів, посилання внизу під відео, посилання на групу, тож кого є бажання, приєднуйтесь і будьте теж активними. Сьогодні в благодійному розпродажі будуть приймати участь вироби з порцеляни. Попереджаю, що порцеляна вінтажна, тож кому необхідні додаткове фото, запрошуйте в особисті. Вироби, які не продаються, передамо, ну, не продадуться, я маю на увазі при цьому благодійному розпродажу, передамо в військовий шпиталь. Просто зі склом, бачите, трошечки важко скло взагалі. Воно дуже б'ється, воно дуже тендітне. Більш вже порцеляну я більше можу знайти їй використання. Тож в будь-якому випадку це буде благодійна передача, але я хочу все-таки запросити вам, вас, щоб допомогти цього разу нашому війську. Ем, тому що військовому шпиталю ми все ж таки допомагає більше, допомагаємо більше посудом, ну, тим посудом, який не б'ється. Тож у кого є посуд емальований, алюмінієвий, ну, який не б'ється і вам не потрібний, відправляйте фото в групу волонтерів, вони скажуть, куди відправити, бо постійно відкриваються нові прифронтові кухні, і їм такий посуд просто необхідний. Так, почнемо. На столі ви бачите двадцять чотири лоти. Сьогодні в нас більше, ніж лотів зі скла. Одразу озвучу, що я буду озвучувати номер лота, Та скільки штук виробів є в наявності, ціна поштучна яка, чи за весь лот. То якщо в попередньому відео вироби були всі по п'ятдесят гривень, то сьогодні вирішила все ж таки деякі вироби зробити по сто гривень. Але все одно я вважаю, що недорого, та для любителів порцеляни буде гарне придбання та ще й допомога в обороні нашої неньки. Тож почнемо. Перший номер, така чудова тарілочка Коростень. Друзі, я тут ват не побачила. Може, я і користувалась, але вона дуже-дуже гарна. У нас, до речі, колись була така тарілочка, була на подарок, подарунок В П О. Так, друзі, другий номер. Я чомусь так в розброс виставила, але нічого, прийдеться шукати. п'ятдесят гривень другий лот теж. Це дульова. Ну, можливо, її теж користувались, але в дуже гарному стані і позолота, і я не бачу слідів використання. Так, другий номер. Третій номер п'ятдесят гривень. Чудовий такий вершківник. Це баранівка, але трошечки є потертість позолоти, але мінімально. Тому, якщо комусь потрібно для поповнення своєї колекції, ви ж знаєте, да, що це все розпис вручну, я вважаю, п'ятдесят гривень – це чудова ціна. Особисто я купувала за сто. <laughs> В мене є, то я ж тепер пропоную. Друзі, така чудова чашечка, це Суми, ще й перший сорт. Я не побачила тут ніякі потертості. Єдине, що я думаю, що все-таки її треба ще краще помити. Бо, друзі, ну я мила, але, можливо, десь не домила, тому що в мене було так багато посуду. Цього разу мені передали для благодійності. Так, номер четвертий, чашечка Суми п'ятдесят гривень. Під п'ятим номером Довбиш яблуневий цвіт. Бачите, яка вона, друзі, старенька, але вона просто вживана. Вона вживана, ну, просто вживана. Кому потрібна за п'ятдесят гривень. Ну, я спочатку хотіла сто гривень поставити ціну, а потім подумала, ну, може, хтось мріє, не може собі дозволити. П'ятий номер. Яблуневий цвіт. Вживана, попереджаю, потертості. Так, шостий лот, друзі, в нас такі тендітні кавові пари. Ну, мені особисто дуже сподобалось, я собі, ви знаєте, теж залишила. Я не знаю, чи ці блюдечка від цієї кавової чашечки, бо мені теж просто передав благодійник. І я просто так подивилася, як вона гарно виглядає. Тож не перевіряла. Це полонне, перший сорт, дуже гарна порцеляна, тонесенька, п'ятдесят гривень, штучка в наявності дві.
п'ятдесят гривень за кавову пару. Дві е, кавові пари в наявності, до речі, вони в гарному стані. Ну, може, просто трошечки десь, але я от зовнішньо я не побачила ні фарба. Це фарба теж нанесена вручну. Гарна білесенька порцеляна. Так, далі в нас номер сім. Номер сім, до речі, теж кавові. Тільки, на жаль, я не побачила блюдця. Не знайшла, це теж мені передали для благодійності. Я собі теж залишила таку, ну, викупила, друзі, я все викупаю, я теж приймаю участь в благодійності. На жаль, сонечка немає, але, повірте мені, теж дуже тонка, гарна порцеляна, дві чашечки по п'ятдесят гривень. Ну, краще, звісно, придбати дві, тому що, ну, не знаю, по одній якось так, мені здається. Тому пропоную все ж таки по дві, якщо є в наборі. Так, далі у нас номер восьмий. От номер восьмий можете вже е, поштучно, як то кажуть, придбати. Така в нас склалась е, суми. Це, напевне, може для какао, може для компоту. Е, отаке прекрасне, чудове, мені здається, просто, я не знаю, хоч і тут і немає позолоти, це вже вироби більш пізнього періоду, але я вважаю, за п'ятдесят гривень чудово. Чудова річ. Три штуки, друзі, по п'ятдесят гривень. Пропоную вам придбати. Можна по окремо придбати по одній штуці. Далі, друзі, дев'ять. Дев'ятий номер. Це низ від чайниці, може в когось розбилось, хтось хоче придбати. Дуже чудово. Ну, я, до речі, дуже люблю. Просто що дійсно вже, ну, якось розумію, що немає місця, і мені захотілося теж прийняти участь в благодійності. Це мені подарували, і я вирішила віддати на благодійність. Так, друзі, десятий номер. Ага, все, бачу, знайшла. Так, це такий чудовий вершківник. Є потертість позолоти, тому він і п'ятдесят гривень. Це пролетарій. Можливо, я помиляюсь, друзі. Ну, вибачте вже, це сусідів, на жаль, зараз ворожих до нас виріб. Але симпатич, симпатичний такий вершківник за п'ятдесят гривень я з задоволенням вам відправлю. Замовляйте. Так, одинадцятий лот, чарівний, чарівні тарілочки. Ну, я вважаю чарівні. Я вам чесно скажу, я навіть хотіла їх сама для себе викупити, але зрозуміла, що це занадто. В мене дуже всього багато. Ну, по-перше, шишечки, ну, горобчики, ну, це клас. Одна тарілочка п'ятдесят гривень. Друга тарілочка чи по кольору трошечки відрізняється, ну, не знаю. Чи може це під сонячним якось світлом е, вигоріла, але все одно, я вважаю, чудові тарілочки. Тут позолота, до речі. Люстр, позолота, але чудово виглядає. Так, далі у нас дванадцятий номер. дванадцятий номер така, по-моєму, це від сервізу «Мозаїка». Друзі, ну, у мене тільки чашечка була, я, а от блюдце я підібрала городниця, але мені здається, вони чудово, чудово гарно виглядають разом. Не забрав переможець одного з нашого розіграшу, то я так подумала, хай краще принесе користь, прийме участь у нас в благодійному розпродажі. Далі номер тринадцять, теж чарівні тарілочки, просто дуже гарні. І позолота гарна. Ну як, позолота, ви знаєте, ну все ж таки позолота є позолота. Десь е- і зійшла. Але все одно я вважаю, що такі чудові тарілочки, от подивіться, будь ласка, це чашка, клеймо Баранівка, то це шістдесяті роки, я вважаю, по п'ятдесят гривень, дуже гарна ціна, дві штуки. Я вважаю, що їх треба купувати разом. Тому тринадцятий лот теж сто гривень. Так, чотирнадцятий лот, це в нас вже пішли лоти по сто гривень. чотирнадцятий лот чайна пара. Колись для себе купувала, але вона вже приймала участь у нас в битві титанів, то я вирішила, щоб... Друзі, тут є деякі мінімальні недоліки, але я вважаю, що за сто гривень взагалі чудово зберіглася вона. Я вже її на каналі поюзала, то я думаю, що вона принесе пользу. Хтось буде милуватись, буде пити чай. Друзі, не сказала вам, вибачте, це Борислав. Це Борислав в гарному стані. Не в, не в новому, попереджаю, але в гарному. Але сто гривень, я вважаю, чудова ціна. Далі у нас п'ятнадцятий номер, дві чарівні тарілочки. Мені подарували теж подруга, знаєте, спочатку не хотіла розставатися, але ж, знаєте, щось прибуває, то постійно треба щось віддавати. Я знаю, що моя подруга теж активно приймає участь і донатить наші хедорізи, тому я думаю, вона ще і мене похвалить, те, що ми зробимо добру справу. От, друзі, це рига. Рига в чудовому стані, ніде немає потертості по золоту, ну, може, трошечки, ну, ж розумієте, це ж все ж таки позолота. Але я вважаю, за сто гривень такий чарівний сет, який складається з пиріжкової тарілочки та тарілочки для других страв, я вважаю, чудова ціна. сто гривень. Далі сто гривень у нас лот номер шістнадцять. Теж Я її готувала на подарунок, але цей подарунок не забрали. Я так розумію, друзі, дуже багато зараз роз'їхалось і живе за кордоном, і також мене дивляться наші україночки, яких я дуже люблю і поважаю, моїх глядачів за кордоном. А я могла відправити тільки по території України. Тож, ну, я розумію, кому потрібні, знаєте, за кордоном ще <laughs> щось отримувати, посуд, це все важко, тому я думаю, що принесе нам користь саме в цьому благодійному розпродажу. Тож, а, друзі, не знаю, сказала вам, що це полона. Полона перший сорт в дуже гарному стані. Ну, звісно, десь є виробничі недоліки, десь може потертись вже і малюнку. Але за сто гривень така чудова чайна пара, яка, до речі, теж у нас приймала участь вже в конкурсах на каналі. Тож я думаю, що вона звільнить місце для інших виробів порцеляни, з порцеляни. Далі в нас, до речі, в дуже гарному стані, я навіть рекомендую. Я собі одну викупила. В чудовому стані, сто гривень, я вважаю, це взагалі довбиш. Вже без піжні, пізне клеймо. Пізніше ставили сімнадцятий лот. Рекомендую. вісімнадцятий лот теж у нас дуже цікавий. Зараз спробую до нього дотягнутись. Вибачте. Так, Київ. Чудова, я вважаю, ціна навіть на потертість позолоти, тому що це Київ і чудова чашечка в сто гривень. Всього лише це вісімнадцятий лот. Так, друзі, дев'ятнадцятий лот теж, як то кажуть, налітай, як пиріжки. Кришка, я впевнена, не рідна, але, друзі, як то кажуть, віддають, як мені дали, так і я вам пропоную. Це старе клеймо Довбиш, дуже гарна цукорниця і просто потерта позолота. На ручках, тож я вважаю, така ціна, ну і кришки немає, я думаю, що підберете. Але дев'ятнадцять гривень за таку красу, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це гарна ціна. Тут у нас чудовий ще лот. В ідеальному стані. Така гарна тернопільська вазочка. Мені, до речі, дуже подобається. І вона і формою, але я дуже захотіла все ж таки допомогти нашому війську і щоб вона прийняла участь у нас в благодійності. Я впевнена, що буде час, я собі ще знайду тернопільську красуню.
Хочу собі до колекції. Так, двадцять перший номер. двадцять перший номер я придбала зовсім нещодавно, я навіть не встигла вам ще показати. На барахолці я придбала три чайні пари, дружківка. Вже одну встигла і подарувати своїй товаришці по захопленню, а цю красуню я вирішила. Друзі, я не знаю, чи клеєна ручка, але ви знаєте, я так подумала, за сто гривень. Подивіться, в якому стані гарному зберіглась, ну, і малюнок, і позолота. Тож я думаю, що це чудова ціна для такої чайної пари. Я собі теж залишила, я вам ще в розпаковках її краще покажу. Бо зараз вже трошечки поспішаємо, щоб все, все встигли показати. двадцять другий номер. Чудовий, чудовий такий глек. Це Баранівка. Я, до речі, він у нас вже був, якось приймав участь, я дарувала для внутрішньо переміщених осіб, і тут він знову до мене попав, попав в руки. І я думаю, що він буде дуже гарним лотом за сто гривень. Друзі, в нас сьогодні дві ціни – п'ятдесят і сто гривень. Тут, не поми-, як то кажуть, помилитись важко. Так, це двадцять другий номер. двадцять третій номер у нас, дивіться, друзі, сто гривень. Зараз же йдуть всі. Дві чудові чашечки. Це Тернопіль, перший сорт. Так, на жаль, люстр, не золото, але ви знаєте, я дуже люблю цю форму ромашка, тож у кого я собі теж таку чайну пару залишила. Тож кому буде в нагоді, я вважаю, що за сто гривень такий чудовий сет у нас вийшов, вийшов, бо одне блюдце, на жаль, розбилось. Одне блюдце і дві чашечки Тернопіль, деколь. Деколь немає позолоти, але дуже гарна форма. Хто, може, хотів собі. І останні у нас сьогодні, виходить, двадцять чотири лоти. Так, останні теж вирішила, друзі, ну, як, як то кажуть, віддати. Ну, від серця, тому що в мене є. І я розумію, що він все це літо простояв в мене, якось я їм не користувалась. Я думаю, що ми тут, ви тут всі впізнали. Єдине, що він, виходить, без клейма і коростень, і без нанесення малюнку. Скоріше за все, його винесли, ну, розумієте, да, з заводу. Але він дуже, я вам, ну, не знаю, може це я люблю, дуже люблю квіти в білих таких глеках. Може, хтось теж любить і захоче придбати для себе і користуватись. Так, друзі, зараз я вам покажу ще подаруночки у мене є, але подаруночки для тих, хто прийме участь в благодійності, викупить один із лотів, він може попросити, я надам безкоштовно, тому що ця е, чашечка є з недоліком, але вона, він практично не видний. А блюдце без недолік. Тож я Хочу подарити тому, хто прийме участь у нас в благодійності. Це чашечка, баранівка, клеймо я маю на увазі чашечка. Друзі, я сьогодні вже так розповідаю, так як всі все знають. Але вибачайте, сьогодні ж у нас такий показ благодійність. Друзі, є така чашечка, яка теж з недоліком. Подивіться, як вона вся світиться. Це в нас Тернопіль. Теж і собі залишила, і подарувала своїй колезі, а це вже з недоліком, я думаю, просто подарю. Підібрала блюдце, подарю тому, хто прийме участь у нас в благодійності, закаже один чи більше предметів і, ну, викупить, я маю на увазі. Тому може попросити в подарунок, я залюбки подарю. І ще є з недоліком така в нас вірбілочки, і блюдце в мене було вірбілки. І хоч є пошкодження, але може хтось просто любить, може когось немає такої форми стандарт та блюдце таке, то я подарую, якщо кажу, умова одна. Прийняти участь у нас в благодійному розпродажі і написати мені, що хотів би ще отримати в подарунок одну з цих трьох чайних пар, які я тільки що показала. Друзі, закріплю в коментарю номер телефона, по якому ви можете зв'язатись зі мною через Телеграм чи Вайбер, як вам буде зручно. Напишіть, який лот вам сподобався, узнайте про його наявність. Та я вам перешлю реквізити, ви можете сплатити напряму фонд Стерненка і переслати мені квитанцію про сплату та адресу, куди відправити. Відправляємо Укрпоштою та Новою поштою. А можете мені прислати на картку, а я потім однією сумою перерахую від нашої спільноти і скрину, і скину в групу підтвердження теж квитанцію, тож вже як... Ну, я бачу просто, що комусь важко розібратися, як поповнювати банку спільноти Стерненка. Я все розумію, друзі, тому можете сміло на мене перераховувати, я обов'язково потім за все відчитаюся, як то кажуть. В кінці відео традиційний низький уклін всім оборонцям нашої країни. Я вдячна вам за захист, за те, що ви є. Я пишаюсь також своїми співвітчизниками, тому що от дивимось вже четвертий рік на безпорадність світу перед агресором. А наш народ не складає руки, бореться за свою свободу, не просто не хоче бути окупованим, а підтримує захисників. І ви знаєте, друзі, дуже багато хто допомагає. Я зіткнулася, скільки всього тримається на руках звичайних Людей, волонтерів. Я просто пишаю, що я українка, що я належу до такої славної, сильної нації. І можу впевнено сказати, що, знаєте, нас більшість. Ну, я маю на увазі, що більше, ніж людей, яким все одно. Тому я вдячна, що не за небайдужість, вдячна нашій дружній спільноті, якій теж не все одно. Всім велика подяка, хто відгукнеться та прийме участь в нашому сьогодні невеличкому благодійному розпродажу «Вінтажна порцеляна за донат». І хочу щиро подякувати дівчині, яка звернулася до мене в Телеграм з ніком Лара і передала безкоштовну порцеляну ем, з найкращими побажаннями вашій родині. Вдячна, що не винесли на смітник, бачите, а ці лоти приймають участь в благодійності і принесуть, я впевнена, багато користі. Всім бажаю миру і добра, бережіть, будь ласка, себе та ваші родини і до зустрічі в наступному випуску на каналі.